Мені надзвичайно приємно вітати наших сусідів із Республіки Польща, досвід яких є сьогодні незаперечним і дуже, дуже прогресивним. Ми дуже раді, що ви, шановні наші друзі з Республіки Польща, відгукнулися на запрошення і берете участь у нашому семінарі нараді.
Участь у нашому Дні поля зголосилися взяти наші партнери. Українська овочева компанія USC, ексклюзивний постачальник технологічних рішень техніки бренду «Стара».
Вони вміють працювати з інвесторами, вони залучають інвесторів, вони просять інвесторів, вони створюють їм умови, вони не чекають вигоди. Валовий збір зерна в цьому році, що повпливало на вас, що він зменшився, скажіть? Що ми так будуємо Ковельщину, розбудовуємо, чи Україну розбудовуємо? Так не розбудуєте. Багатими хочете стати, за рахунок чого? Молотіть сьогодні бур'яни, які не повиростали, або повигодовували, і тоді будете мати результат. Ну нічого не зроблено за цей рік для того, щоб мати результат.
Дівчата, йдемо.
Я вам хочу сказати, Ратнівський район, Володимир Іванович сказав, як приклад, в кращу сторону, Володимир Іванович, я погоджуюся, одне господарство, яке зайшло, яке показує результати. Но Ратнівський район — це як найгірший приклад сьогодні в роботі своїй. Ну і
Принесли ми вам вінець і широкого лану, аж під самою браму, а знать на помості запросив нас гості.
сьогодні виходять фактично вони час конкуренцію і ціла група Василь Іванович міністр на звільнення має.
Козаченьки та козаченьки та козаченьки та козаки, мій миленький, та мій миленький, та мій миленький, та мій миленький.
Дуже вам дякую за
Вже напросилася. Не фотографуйте нашу там ще фотографуйте.
Я ж вон за даму. Все, даму, за любов. За любов. Ой, мужчина, подождите, ще ж виміться.
Мені наливає дам.
Де моя Маруся, я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж моя Маруся. Через перелази, а від мене ці хлопці помащили рази, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Оженився старий дід, узяв бабу 40 літ.
Де взяли? Наші, це наші культурні працівники.
Ой, біда, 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 а я баба молода.
Ніколи не повторювала шашликом. А чому воно не строїть? Красивих дівчатки, щоб ми всі були хороші, молодили і косили, і копали. І все нас велося, килося, крутилося, крутилося. А воно нас нема.
Журися, шале на небо дивився, а Я покосив, позбирав, то редися перестав. Ой, наш хазяїн, що дратий на горі ложку багатий. Марусина пшениченьку жала, Марусина пшениченьку жала, Марусина, Марусина пшениченьку жала, Марусина, Марусина пшениченьку жала, вона жала, жала вибирала, вона жала, й кокіль вибирала, та й конику вороному під ноги кидала, та й конику вороному під ноги кидала.
Бірківська сільська рада. Бірківська сільська рада сама багатодітна Любешівського району. А наша сільська рада багата тим хорошими людьми, хорошими традиціями, хорошим колективом художньої самодіяльності. На території сільської ради працює 5 фермерських господарств. На сьогоднішній день посаджено 12 гектарів пальметного саду, який представлений на цьому стенді. Працюємо в плані інвестицій бізнес-векторами. Виробничий комплекс колишнього радгоспу Любомель збережений на 70%.
Прихожу я додому,
Є, будемо говорити, інвестиційний інтерес.
приходжу я
На сьогоднішній день люди працюють, люди займаються. Працюємо над тим, що в майбутньому все у нас буде всі найкраще. Ну, масло наше є традиційне, не знаю, де мак, а для нас масло є хороший пиріг від маку.
Степанович, запрошуй до столу.
Так, дві сільські ради, Зачернецька сільська рада.
Ой, ти коню, коню вороненький, ой, ти коню, коню вороненький,
І завершуємо екскурс Заболотівською сільською радою.
скажи коню, скажи коню, де ж мій миленький. Марусина пшениченьку жала, Марусина пшениченьку жала.
А наш господар журився, журився, як на нивоньку дивився, дивився. А ми раненько вставали, вставали, жито пшеницю зібрали.
Хватить вам грати, танцювати! Ви що забули, що нам треба ниву засівати? Пора вже! Ну, то йдемо, будемо засівати.
Унесемо ми вінець, і жати пов'язали, і коньки поскладали, кінець нивоньки, кінець, унесемо ми вінець із високої гори до самої комори. Хоч криниця далеко від нас, а до неї йти по зерні. Снилась, мамо, не раз ти мені, в гуртожитку далекі мої, в гуртожитку далекі мої. Снилась, мамо, не раз ти мені, в гуртожитку далекі мої, в гуртожитку далекі мої. Снилось, мами, йдеш ти з відром, сива паморозь брови вкрива, так хотілось весняним теплом прилетіти тоді до села, прилетіти тоді до села, прилетіти тоді до села, пасти трави пахучі в туні, і натруджені руки твої, біля серця свого обігрій, біля серця свого обігрій, і натруджені руки твої, біля серця свого обігрій, біля серця свого обігрій.
А ну давайте щось раз.